Мабуть, всі знають, що якщо в Edit Group зайти в Extra, то там буде. Та коли бачиш це вперше, воно лякає. Більшість гравців знають лише кілька опцій, тому я поясню абсолютно кожну із них. No Effects, No Glow, No Particle ховають певні спецефекти. Extended Collision дає хітбокс будь-якого розміру, але тоді павук не буде працювати з цим. Don't Boost XY не кидають гравця на велику відстань після штовхання. Extra Sticky і Scale Stick роблять, щоб гравець прилипав до блоку, коли блок падає або збільшується. Non-Stick XY навпаки забирає стандартні прив'язки, і платформа не рухає гравця з собою. Creep Slope заставляє гравця забути про гравітацію на нахилених блоках. Reverse міняє напрям. Якщо це дуали, то поміняє зразу двом. Якщо треба, щоб помінявся напрям лише у одного куба, то для цього використовується Single P-Touch. No Audio Scale вимикає пульсацію музики у орбів і пульсарів. Group Parent робить центром при виділенні кількох об'єктів, що робить зручнішу роботу в редакторі. Area Parent робить центром об'єктів, коли працюють Area тригери. Hide Detail додає до об'єктів, які перестають існувати при включенні LDM. Don't Fade забирає зникання об'єкта за кадром, а Don't Enter забирає Enter ефекти. Center Effect активує touch тригери в центрі замість країв, а Hide, No Touch, Ice Block, Passable очевидні.